Секретні архіви компанії М.К. Ні в якому разі не розпространяти серед не- непонятних лиц людей. Ні в якому разі. Секретні документи. Досьє перше. Альберт. Дата народження ження невідома. сорок років. Ків. Ків. Живе на планеті Х. Жив на планеті Х сто вісімнадцять. Займає ком- роботу ту інж... старшого інженера. В арсеналі в арсеналі лі- портативний лазер, зер- супернаушники, коробка для захвату, роборука. Руку загубив, коли було двадцять років. В інциденті ті на планеті ті п'ятдесят вісім. Сім. Ден. Займає посаду с- с- старшого помощника інженера і касир. В арсеналі лі- лазерний автомат, пістолет, ра- портальний пістолет, пушка превращення, неб- непробиваема шляпа. І, і пулемет Т м- міні максимум. Симум. М, Народився все, народився дві тисячі сорок другого року на, на, Антар... в, на Антарктичній станції в центрі Антарктики. Має трьох дітей. Поженився на невід... скрита інформація. Живе на планеті Земля.